Це акумуляторна ручна мийка від компанії Makita, потужний та зручний пристрій для мобільного миття різних поверхонь. Тут заявлена потужність 26 барів, тому вона здатна ефективно видаляти бруд, пил та інші забруднення з різних поверхонь, таких як автомобілі, велосипеди, мотоцикли, садові меблі, стіни та дорожні покриття. Продуктивність 228 літрів в годину. Вага його 1,5 кг. Так, давайте пройдемось по комплектації. У нас присутні два літій-іонних акумулятори, виглядають дуже якісно. Час заряджання акумуляторної батареї 60 хвилин. Зарядка йде звичайно від шнура. Я думаю, якщо у вас є оригінальна зарядна станція від Makita, там також можна буде заряджати ці акумулятори. Так, давайте подивимося, що у нас є в пакетику. Це, мабуть, ось так вставляється. Далі потім подивимось детальніше. Там потрібно буде потім відкрутити і затягнути нам шланг. Далі у нас йдуть ось такі насадки. Одна струйна, друга розпилювальна. Потім пізніше будемо їх випробовувати. Так, це, мабуть, під'єднується сюди. Так, закручуємо, щоб не протікало. Так, це, мабуть, у нас піногенератор. Він кріпиться ось так. Коли піногенератор не потрібен, тоді можна просто використовувати окрему насадку. Так, давайте спробуємо під'єднати шланг. Так, це у нас фільтр для води. Це, мабуть, щоб бруд не попав в сам апарат. Так, друзі, довжина шлангу у нас 5 метрів. Я думаю, це достатньо. Так, друзі, спробуємо під'єднати шланг і будемо йти тестувати вже на автомобілі. Так, зараз закріпимо перехідник і підемо тестувати нашу мийку. Так, друзі, шланг під'єднується ось так.
Ця мийка дійсно потужна. У нас багато було подібних, але це, мабуть, сама потужніша з акумуляторних мийок високого тиску. Якщо вас зацікавив цей товар, посилання на нього є під відео або шукайте товар на нашому сайті IBANAN. Дякую за перегляд цього відео. Просимо підписатись, щоб не пропустити більше цікавих оглядів на різні товари.